Ну і у столиці проходить благодійна кулінарна подія «Гастросенси». Це майстер-клас приготування е, автентичної української кухні, що присвячений, от, власне, цей захід захисницям нашої країни. Там зараз перебуває наша колега Єлизавета Калітвенцева, яка поділиться з нами деталями цього гастровечора, а може і якимись рецептами. Ліза, вітаємо тебе. Розкажи більше про захід.
Вітаю, Сергій, вітаю студію, вітаю наші телеглядачі. Насправді дуже цікава подія зараз відбувається у Києві, адже позаду мене навіть можна побачити, як декілька людей, власне, зараз стоять за кухонним столом і готують. Насправді сьогодні тут готують такі традиційні українські страви. Це галушки, це український салат, це український традиційний пиріг. І насправді концепція цієї події, вона доволі цікава, адже тут сьогодні є можливість об'єднати спільно як цивільних, тобто представниць цивільної професії, так і військовослужбовець. І насправді ми коли сюди приїхали, ми встигли попрацювати, поспілкуватися як і поза камерою, так і на камеру. І ми, скажімо так, були залучені у цю атмосферу, і насправді дуже сильно воно дозволяє якось розслабитись та, власне, відчути себе, як кажуть самі ж жінки, військовослужбовці та і цивільні, відчути себе, перш за все, жінкою, тому що, як то кажуть, на кухні немає секретів. І ми встигли також поспілкуватися із учасницями цього заходу, і вони поділилися із нами своїми враженнями, а ми хочемо, у свою чергу, поділитися ними із вами. Прошу поставити.
Це благодійний гастрономічний майстер-клас. Він організований на підтримку жінок військовослужбовець, ветеранок та тих жінок, які були в полоні. Основна ідея – це спільна комунікація між різними соціальними групами, між різними бульбашками жінок, для того, щоб просто підтримати одна одну. В першу чергу це для підтримки жінок.
Мені дуже подобаються ці заходи, я вже не вперше їх відвідую. Відвідую. Вони фактично мені з трьох причин подобаються. По-перше, тому що ми відновлюємо для нас наші гастрономічні звички, які трошки втратилися з часом. І фактично ми українську кухню звузили до таких традиційних дуже для нас страв, а насправді вона значно ширша. І українки там ще десь приблизно сто років тому багато подорожували Європою, багато нового привозили з тих продуктів, які для нас зараз є навіть звичними. І ми повертаємо собі ці традиції, і потім от після того, як проходять ці майстер-класи, ми готуємо вдома.
Я вважаю, що це дуже важлива така колаборація між жінками військовими, жінками цивільними, жінками, які хочуть долучитись, які хочуть підтримати, щоб, знаєте, ну, між нами така відбулася колаборація і щоб ми разом, кулінарний майстер-клас, це українські страви, українські пісні. Я вважаю, що це нас дуже-дуже об'єднує. І е, хочеться підтримати е, жінок військових, ветеранок, мам, дружин, які чекають, надихнути і е, показати, що ми разом з ними.
Точно можу сказати, що у мене дуже позитивні від цього враження, від того, що я, по-перше, тут бачу, але Не можу, не можу стовідсотково знати, що буде, але впевнена, що буде дуже класно.
Отже, атмосфера цього вечора, вона насправді наповнена теплом, підтримкою та вдячністю, об'єднуючи усіх учасниць та учасників навколо важливої благодійної мети, адже це можливість не тільки насолодитися вишуканими частуваннями, живою музикою, але і зробити свій внесок у підтримку тих, хто щодня боронить нашу країну, оскільки кошти, які будуть зібрані а, з цього благодійного заходу, вони підуть на потреби підрозділів, де, власне, і служать ці жінки-військовослужбовці. І насправді для того, щоб дізнатися а, саме власне деталі таких акцій, оскільки ці благодійні заходи вони відбуваються доволі часто, це можна зробити на офіційній фейсбук-сторінці Гастросенсу, і там, власне, ви можете побачити усі умови та а, вартість саме квитків. Ну і, звичайно, що долучитися до таких заходів і отримати не тільки насолодження, але й долучитися до підтримки нашої армії. Отже, на цю хвилину у мене поки що все. Сергію, тобі передаю слово.
Дякую, Лізо. Єлизавета Калітвенцева, наша журналістка з заходу «Гастросенси». Він покликаний для того, щоб відродити українську кухню, якісь певні забуті страви, ну і, звичайно, спілкування наших дорогих жінок, військовослужбовець і цивільних. Ідемо далі.